Чергове падіння конструкцій Кримського мосту. Але питання полягає у чому? З одного боку, це важлива логістична артерія для окупантів. З другого боку, дата і час підриву цього моста збігаються із анонсованою датою виходу Росії із зернового коридору або так званої зернової ініціативи. І тут дуже складно сказати, як і чому це сталося, але як це було використано в результаті.
Ну, питання, направду, дуже складне, але є кілька важливих стратегічних моментів. Перше, дійсно, цей міст є стратегічним у частині забезпечення логістики, у першу чергу, самого Кримського півострова і південного плацдарму. Але є нюанс. Насправді важить залізнична нитка, залізничне полотно, тому що по автомобільній дорозі всієї необхідної кількості, в першу чергу, боєприпасів не довозишся. Скажімо, вантажівка КАМАЗ чи вантажівка Урал бере на борт у межах всього-навсього 60 снарядів 152 мм, а 50-тонний вагон може взяти на борт до 500 таких снарядів, чи, скажімо, 300 реактивних снарядів до системи БМ-21 «Град». Ми розуміємо, що один стандартний ешелон – це від 30 до 50 вагонів, і вони можуть рухатися кожен день. Те, що сталося, направду добре, бо тут ще є ідеологічний момент, це дуже серйозний удар по їхньому символізму, бо оцей міст – найбільший здобуток Путіна як президента, він ним дуже сильно пишається. Але для того, щоб насправді відчуло угруповання голод по логістиці, міст має упасти повністю, а це як-не-як 18 кілометрів. Чи може тут бути момент і якийсь черговий раунд протиборства між вежами Кремля? Однозначно так. Ми, правди, поки що не знаємо, що-що, а московити уміють ховати власну внутрішньополітичну боротьбу. Але сам факт того, що тиск на цей міст наростає, однозначно вітається.
Ну і так само можемо згадати про те, що нещодавно був завданий удар по мосту в Чонгарі, так, що перетворює загальну ситуацію і картину в неможливість транспортування вантажів транзитом з Росії через територію Криму на південь. Так, ну така логіка простежуюча, якщо припустити, що наше військове керівництво керувало такими ударами.
Така думка теж є дуже коректною, але є нюанс – частота таких ударів і їхня кількість. Плюс ще маю пояснити нашому глядачу, що Крим у частині протиповітряної оборони найзахищеніше місце у Російській Федерації. Він краще прикритий, ніж прикрита Москва. Всі найкращі зенітно-ракетні комплекси, особливо сучасні, такі як С-350 «Вітязь», такі як С-400 «Тріумф» і навіть С-500 «Тріумфант» там розташовані. Плюс, якщо удар все ж таки був з моря, то маємо розуміти, що це надскладна технологічна операційна складова упровадження в життя оцього бавовнування. І якщо дійсно це відбулося за підтримки тих добрих сил, котрі вирішили повоювати на стороні України, то розуміємо, що рівень інтелектуальності цієї операції надвисокий.